Привіт, українці! Розкажу вам історію. У нас на кухні висить великий календар. І туди я, мама сім'ї, заношу всі події, які повинні відбуватися. У нас троє дітей, вони мають своє життя, вони вже трошки великі. І щоб в нас не було незручних переплітань, я туди все записую. І скільки раз я вже робила помилку. Швиденько біжу щось записати. Ага, у вівторок, другий день тижня, швиденько записала і все, і побігла далі по своїх справах. А потім у нас виявляється, що другий день тижня – це є не вівторок, це є понеділок в Америці. Давайте вчити з вами дні тижня, розбиратися з ними і розбиратися, чому неділя – це є перший день тижня в Америці, а не понеділок. Ольга Кармоді з вами, давайте вчитися. В Швейцарії знаходиться міжнародна організація стандартизації. І вони, їхня робота пропонувати державам світу привести всі галузі життя, людського життя до стандартів, одних і тих стандартів. І вони запропонували всім починати відлік днів у тижні з понеділка. Понеділок повинен бути перший день тижня. І українці виросли з цим. Ми всі знаємо, що понеділок починає тиждень. Але в Америці це зовсім не так. Перший день тижня буде неділя. І от якщо ми подивимося на наші календарі в Америці, у нас буде перший день S пише тут, бачите? S означає, що це є Sunday. Sunday – це є неділя. Після неділі йде Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, останній день тижня, Saturday – це є субота. Давайте поговоримо, чому це так. Ви знаєте, це ще коріння цієї традиції іде далеко глибоко в християнські часи, і європейські держави не слідують цій традиції. В більшості частин Європи тиждень починається з понеділка. В Америці майте це на увазі. Тиждень починається з неділі. Понеділок – це є другий день тижня. Давайте прочитаємо, як називаються дні тижня, і розберемося з ними, з їхніми правилами читання. Другий день тижня, давайте перший день тижня – Sunday. І якщо ми подивимося на всі дні тижня, ми побачимо, що вони складаються з двох частин. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Бачите, закінчення одне й те саме – day. В англійській мові слово day, D-A-Y, означає день. І в нас виходить якесь значення, перша частина слова sun, потім іде day, день. Sun у нас S-U-N, слово означає сонце. Sun – сонце. І у нас перша, по-американськи, перший день тижня, Sunday, присвячений сонцю. Це день сонця. Дослівно воно перекладається сонячний день. Sunday.
Другий день тижня у нас є Monday. Від слова moon. Moon, M-O-O-N, це є місяць. День місяця. Перший день неділі це буде день сонця, другий день неділі буде день місяця. Monday. Але там скорочення йде не Moon Day, а Monday. Це є понеділок. Вівторок у нас буде Tuesday. Бачите, як там пишеться слово Tuesday, але вимовляється воно Tuesday. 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 Це є вівторок. Середа у нас вимовляється Wednesday. Ми складаємо губи трубкою, оскільки в нас слово Wednesday починається з W. Wednesday. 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 Середа. Thursday. І тут у нас TH вимовляється як th, th. Я зробила пару гарних відео про вимовляння звуків, будь ласка, їх продивіться. Я дам посилання під цим відео. Thursday. І американська англійська проговорює букву R, звук R, і я говорю Thursday. Thursday. Тут трошки тяжко вимовляти четвер, тому що там є два звуки, які українцям тяжко вимовляти. Th і R. Thursday. Thursday. Четвер. П'ятниця буде легше. Friday. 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 П'ятниця. І субота буде Saturday. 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 Перше Е у нас таке Е. Saturday. Бачите, як воно у транскрипції пишеться. А друге Е маленьке, закрите, оця буква шва. До речі, тут відео про букву шва, якщо ви пропустили. Saturday. Я майже її не вимовляю, вона там проковтується, її майже не чути. Saturday. Saturday. Оце Е, перше Е під наголосом, друге абсолютно не промовляється. Saturday. Давайте ще раз поговоримо усі дні тижня. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Знову. Monday, Tuesday. Перепрошую, я почала з Monday знову. Бачите, мій український розум не може перепрацюватися на американську сторону. Перший день тижня Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. І у нас, так само, як і в українській мові, є скорочення днів тижня, щоб вони повністю не писалися. Але майте на увазі, воно не використовується, скорочені варіанти не використовуються при написанні. Ми пишемо повністю всю назву днів тижня, їх повністю виговорюємо. Але якщо ми пишемо, от, наприклад, четвер, 24 січня 2020 такого-то року, тоді ми можемо скоротити дні тижня, і ось так вони пишуться. Всі дні тижня, майте на увазі, пишуться з великої літери, завжди, скорочені варіанти також. І якщо ми пишемо скорочений варіант, тоді ми ставимо крапку. Як звичайно, у нас і в українській мові скорочені варіанти пишуться з крапкою. Давайте ще раз скажемо. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. А давайте зараз я вам скажу маленькі речення з цими словами. I go to work on Monday. Я йду на роботу в понеділок. On Thursdays I am busy. По четвергам я зайнята. On Thursdays. Ми не говоримо in Thursdays або at Thursdays. По неділям on Sundays. Або цієї неділі this Sunday. Цієї п'ятниці this Friday I go to school. Цієї п'ятниці я йду до школи. On Wednesday, в середу, бачите, по-українськи ми кажемо в середу. Кальковий переклад українці би переклали в, буде in Wednesday, середа. Але ми не можемо сказати in Wednesday по-англійськи. Усталений вираз буде вживатися в середу, або в четвер, або в п'ятницю буде on. On Wednesday. On Wednesday I'm busy. В середу я зайнятий. Can you go for a walk with me? Ви можете зі мною погуляти? No, I'm sorry, on Wednesday I am busy. Ні, перепрошую. В середу я зайнята. But I can go for a walk with you on Tuesday. Але я можу з вами піти гуляти в вівторок. And on Sunday I rest. А в неділю я відпочиваю. On Sunday I rest. Я відпочиваю. Ось таке у нас коротке сьогодні відео получилося. Але я думаю, що ці дні тижня ви повинні добре вивчити і їх запам'ятати, особливо ці короткі скорочення, абревіатура їхня, скорочені слова. Тому що оцей Thursday і Tuesday при написанні вони майже однаково виглядають, і українці мають тенденцію їх плутати. Особливо скорочені форми написання.
Tuesday і Thursday. Бачите, як вони пишуться? Tuesday, Thursday. На письмі вони виглядають більш подібно, ніж при вимові. Наші організаційні питання. Одне з ваших чудових повідомлень. Від пані Олени. Пані Олена пише: Пані Ольго, земний уклін. Ви мій різдвяно-новорічний подарунок. Загадала три бажання: перемогу, повернення чоловіка із лав ЗСУ і почати вчити та опановувати англійську мову. І YouTube запропонував ваш канал. Я дуже рада. Переглянула декілька перших уроків і неймовірно сподобалася ваша м'яка і затишна манера говорити, структуроване, чітке і неперевантажене подання матеріалу. Щира дяка! Здоров'я вам і вашій родині та довгих літ у мирній країні, у злагоді, любові та достатку. Як дуже гарно! Дякую вам, пані Олено, за такий гарний, щире привітання. І я бажаю, щоб в нас була перемога, і щоб ваш чоловік обов'язково повернувся, і ви ще довго-довго жили у процвітаючій Україні. Всього вам найкращого, шановні українці, і ми побачимося знову з вами у наступному відео. До зустрічі!